Майже два мільйони українських школярів залишились на заході. Корупціонери масово мобілізуються до лав Зе Ес У. Друзі Трампа заробили мільярди на відтермінуванні мит. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Україна та Євросоюз продовжили дію транспортного безвізу до кінця двадцять п'ятого року, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тобто українським автоперевізникам і далі не потрібні спецдозволи. У ніч на десяте квітня Росія атакувала Україну сто сорока п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. П П О ліквідувало вісімдесят п'ять дронів. На підступах до Києва зафіксували тридцять російських Б П Л А, шістнадцять з них знищили. Через атаку у столиці вирували пожежі, знищено приватний будинок, постраждали чотири людини. Близько одного мільйона сімсот сорока тисяч школярів інтегрувалися в заклади освіти за кордоном і, наймовірніше, не повернуться до українських шкіл, пише видання «Дзеркало тижня». Стрімко впала і кількість абітурієнтів. Якщо у двадцять третьому році на бакалавра вступало п'ятдесят три тисячі триста осіб старше двадцяти п'яти років, то у двадцять четвертому році лише близько чотирьох тисяч. Військова служба правопорядку у Збройних силах України повідомила про службове розслідування за фактом призову на військову службу екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова, фігуранта газової справи, пов'язаної з екс-нардепом Олександром Онищенком. Наказ про його мобілізацію наразі скасовано. Водночас суд продовжив Насірову запобіжний захід ще на два місяці. Щоб уникнути тюрми, до Зе Ес У добровільно мобілізувалися сорок вісім обвинувачених у корупції, повідомляють у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, у зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що збільшує ймовірність уникнення покарання. Україна та Грузія відновили поромне сполучення, повідомив директор з комерційної роботи та логістики Укрзалізниці Тимофій Мураховський. Вперше з початку повномасштабного вторгнення з порту Чорноморськ до грузинського порту Батумі виконано два рейси. Президент Франції Еммануель Макрон допустив в інтерв'ю французькому телебаченню, що Франція визнає Палестину на червневій конференції О О Н. Разом із Парижем про визнання палестинської держави можуть оголосити ще кілька країн. Статки найбагатших людей світу сумарно збільшилися на рекордні триста чотири мільярди доларів після рішення президента С Ш А Дональда Трампа призупинити введення мит проти країн, які не ввели заходів у відповідь, свідчить індекс мільярдерів Bloomberg. Найбільше на зростанні вартості акцій заробив бізнесмен із його команди Ілон Маск, а саме тридцять шість мільярдів доларів. Сам Трамп похвалився в овальному кабінеті, що його друзі добре заробили. Американські фондові біржі також різко почали зростати після новини про дев'яностоденну паузу та зниження мит, які Трамп встановив на рівні десяти відсотків на цей період. Зокрема, промисловий індекс Доу Джонса піднявся на шість відсотків.
Apple привезла шістсот тонн айфонів з Індії до США, рятуючись від мит Трампа, повідомляє агенція Reuters. Оскільки більшість пристроїв роблять у Китаї, який обкладається митом у сто двадцять п'ять відсотків, Apple переносить виробництво до Індії. Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує чотириста мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за два місяці поточного року Україна завезла капусти у вісім разів більше, ніж за два місяці двадцять четвертого, а саме сімнадцять тисяч тонн, які обійшлися у чотирнадцять з половиною мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм, на якій двадцять другого добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені двадцять четвертого просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у двадцять другому — двадцять третьому роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо двадцять першого вартість ввезених овочів становила двісті п'ятдесят мільйонів доларів, то двадцять другого – триста п'ятдесят три мільйони, а двадцять третього – триста сімдесят три мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає шістдесят відсотків усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з сімнадцятого року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на шістсот двадцять три мільйони доларів, Туреччина на шістсот три мільйони, Італія на триста вісімдесят вісім, Норвегія на триста двадцять дев'ять мільйонів, Нідерланди на триста п'ятнадцять мільйонів доларів, Франція на двісті дев'яносто чотири, США на двісті вісімдесят шість мільйонів доларів.
Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку сто тридцять тисяч тонн цього продукту. Незважаючи на похолодання та нічні заморозки, столична влада прирекла киян замерзати. Попри те, що середньодобова температура в Києві значно нижча за плюс вісім, житловий фонд не підключають до тепла. Централізоване теплопостачання відновили лише у закладах соціальної сфери. Спасибі й на тому, що відбувається, докладніше далі. За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Петра Пантелеєва, який відповідальний, зокрема, за питання житлово-комунального господарства, опалювальний сезон у житловому фонді в країні та в Києві, зокрема, завершений. Столичні лікарні, дитячі садки, школи та інші заклади соціальної сфери підключаються та відключаються від тепла винятково за заявками їх керівників до теплопостачальних організацій. Цей механізм відпрацьований і підключення здійснюється оперативно. Наступні кілька днів температура повітря на вулиці буде досить низькою, тому лікарні та школи й далі отримуватимуть тепло. А ось із житловим фондом не все так просто. У К М Д А, схоже, визнали недоцільним розгортання мережі теплопостачання столиці з двох причин. Перша – довгий термін запуску котелень, друга – економія коштів. Справа в тому, що у столиці функціонує одна з найбільших у Європі централізованих систем теплопостачання, що налічує близько трьох тисяч кілометрів теплових мереж, сотні котелень, великі станції теплопостачання і ТЕЦ. За словами чиновника, розгортання такої системи для житлового фонду займає до семи днів, а тому відновлення теплопостачання у житловому секторі навряд чи є доцільним, пояснив Петро Пантелеєв. Нагадаємо, що опалення ввімкнули у Києві тридцятого жовтня минулого року, а відключили двадцять четвертого березня. Такі заходи були пов'язані не тільки з потеплінням, а й з економією газу. Наразі опалення відключили вже по всій Україні. Втім, вже скоро в Україну йде суттєве потепління. Починаючи з суботи, погода зазнає кардинальних змін, повітря в окремих регіонах прогріватиметься до дев'ятнадцяти градусів. Синоптики також висловлюють обережну надію на те, що й погода на Великдень, двадцяте квітня, також буде теплою. Але спочатку українцям доведеться пережити два майже зимових дні зі снігом, нічними заморозками і сильними поривами вітру. Низка нових законопроєктів зруйнує принципи української шкільної системи, що дісталася нам у спадок від Радянського Союзу. Вже скоро старші та молодші школярі матимуть окремі освітні заклади, а деяким вчителям, можливо, доведеться змінити місце роботи. Телеграф розбирався, які переваги обіцяє нова система і чи справедливо її критикують. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал.
Наразі Верховна Рада розглядає два законопроєкти, що скасовують звичну систему шкіл першого-третього ступенів. Натомість пропонується поділ освіти на три окремі ланки: початкова школа для перших-четвертих класів, гімназії для учнів п'ятих-дев'ятих класів та ліцеї, куди входитимуть п'яті-дев'яті та десяті-дванадцяті класи. Набирати учнів початкових класів ліцеям заборонять. Нові нормативи торкнуться і кількості учнів. Для ліцеїв мінімум становитиме двадцять чотири дитини в очних класах і по двадцять у дистанційних. Крім того, законодавці пропонували підкріпити зміни фінансовими важелями. Школи, які не відповідатимуть новим вимогам, не зможуть отримувати кошти з державного бюджету. Деякі освітяни вважають, що різке знищення звичної системи може спричинити закриття шкіл. Одна з проблем, на думку противників реформи, полягає в тому, що в багатьох ліцеях молодші школярі становлять більшість учнів. В десятих-одинадцятих класах навчається небагато підлітків. Велика кількість виїжджає за кордон після закінчення дев'ятого, отже, заклади втратять свій основний контингент. Крім того, якщо у родині є троє дітей і кожен з них навчатиметься в окремій школі, батькам доведеться витрачати півдня на те, щоб розвести і забрати школярів з навчання. Також освітяни висловлюють занепокоєння щодо безпеки дітей, які змушені будуть їздити в автобусах під час повітряних тривог. Дехто також вважає, що вищезгадані законопроєкти можуть знищити шкільну освіту на прикордонних і прифронтових територіях, де зараз діти навчаються переважно дистанційно. Педагоги зазначають, вже зараз надзвичайно важко зібрати достатню кількість учнів. Крім того, суворіші вимоги можуть спричинити безробіття серед педагогів. Профспілка працівників освіти та науки України вже звернулася до профільного комітету Верховної Ради з вимогою скасувати запропоновані зміни. Вони вважають, що законопроєкт суперечить Конституції України, яка гарантує доступність та безоплатність освіти для всіх громадян. Втім, уряд готується до реформи вже давно і непохитно. До першого вересня двадцять п'ятого року місцеві громади повинні розробити та подати у Міносвіти плани щодо створення мережі комунальних ліцеїв за новими правилами. У розмові з Телеграфом нардеп та ініціатор руйнації радянської системи шкіл повного циклу Сергій Колебошин зазначив, що одним із ключових аспектів стане посилення профільного навчання у старшій школі. Старшокласники зможуть самі обирати спеціалізовані предмети замість проходження стандартної програми, яка не завжди збігається з їхніми інтересами та планами на майбутнє. Нардеп запевняє, жодна норма законопроєкту не порушує конституційних прав. Щоб уникнути зайвого напруження, у Раді вже навіть був зареєстрований альтернативний законопроєкт, що дозволяє початкову школу у складі ліцеїв. Також депутати прибрали з закону норму про неможливість фінансування закладів, які не відповідають вимогам законодавства. Сергій Колебошин зазначив, що трансформація освітньої системи також наближає Україну до європейських стандартів.
Зокрема, у питанні розподілення навчання на початкову школу, гімназію та ліцей. Нардеп усвідомлює тривоги, які виникли у сільській місцевості стосовно нестачі учнів для створення ліцеїв. Втім, зберігати маленькі школи, де тридцять п'ять відсотків вчителів викладають не за спеціальністю, недалекоглядно. Водночас, за словами ініціатора законопроєктів, певні винятки все ж будуть зроблені для гірських територій та прифронтових областей. Також особливі умови будуть для ліцеїв із поглибленим вивченням мов, де важливо мати початкову школу. Знищення звичної для українців системи шкільної освіти потребуватиме значних інвестицій. Розподіл учнів збільшить фінансування освітньої субвенції. Також необхідними стануть витрати на закупівлю шкільних автобусів. Депутати планують пропонувати це до проєкту бюджету на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. За словами Колебошина, у Кабміні це усвідомлюють. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За двадцять четвертий рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року випуску за п'ять тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda сі екс п'ять двадцятого року. Інший приклад – чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota рав чотири двадцять першого року одинадцять тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними Головного сервісного центру ем ве ес, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує ста шістдесяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить три відсотки від його вартості. Якщо від ста шістдесяти п'яти до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то виходить чотири відсотки, а якщо перевищує цю позначку, то вже п'ять відсотків. Як свідчать дані реєстру НАЗК, У двадцять четвертому році родини двадцяти трьох тисяч двохсот українських високопосадовців, близько п'яти осіб на два домогосподарства, придбали три з половиною тисячі нових автомобілів. Яким чином можна стримати Путіна від нового нападу, у тому разі, якщо вдасться досягти домовленості про припинення вогню? Видання «Українська правда» називає це питання безпеки України одним з ключових. У сучасному науковому і політичному дискурсі розглядаються різні варіанти і моделі гарантій безпеки для України, які могли б стримати російського агресора від нового нападу на Україну. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про основні моделі, які найчастіше обговорюють політики та експерти з питань міжнародних відносин. Докладніше далі. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, суть західно-німецької моделі полягає в тому, що Україна стає членом НАТО, але стаття п'ята Північно-Атлантичного договору поширюється не на всю територію України, а лише на ту її частину, яка не є окупованою Росією. Одним із прихильників цієї моделі був Генрі Кісінджер. Американський політик підтримував членство добре озброєної України у НАТО в обмін на її відмову від повернення окупованих територій військовим шляхом. Це певним чином вписується в його зовнішньополітичну філософію рівноваги сил для збереження миру у Європі. Водночас адміністрація президента Байдена не була прихильна до членства України у НАТО з огляду на побоювання, що це може призвести до безпосереднього конфлікту між Росією і Альянсом. А нова американська адміністрація поки що також заперечує таку можливість, констатує експерт. Втім, в американському експертному середовищі жваво обговорювали корейську модель. На жаль, у порівнянні з війною на Корейському півострові у війні Росії та України значно більше довжина лінії фронту. До того ж, варіант держав-гарантів для України не обговорюється. Але головне, що Путін абсолютно не зацікавлений у мирі і економічному процвітанні України на кшталт Південної Кореї. Його мета полягає у знищенні державності України як такої. Існує ще ізраїльська безпекова модель, яка передбачає посилення оборонних та наступальних спроможностей України без вступу до НАТО на такому рівні, щоб це мало реальний стримувальний ефект стосовно будь-яких спроб і намірів Росії знову здійснити збройний напад на Україну. Хоча в неї також є суттєві вади. Хоча офіційно Ізраїль не підтверджує і не заперечує наявність у себе ядерної зброї, по суті Ізраїль є ядерною державою, а це само собою є вагомим фактором стримування. І хоча держави-члени ядерного клубу не зацікавлені у виникненні ще однієї ядерної держави на ім'я Україна, принаймні теоретично опції Дональда Трампа можуть охоплювати повернення Україні ядерної зброї. Тому однією з перспективних моделей гарантій безпеки для України, на думку Олександра Мережка, може бути європейська модель, яка передбачає прискорений вступ України в Є С, у рамках якого вже існує спільна безпекова та оборонна політика. Ця політика може стати основою створення європейської автономної архітектури безпеки, підкреслює експерт.
Масштабні акції протесту під гаслом «Руки геть» відбулися в понад п'ятдесяти містах США, пише видання Telegraf UA. Учасники виступили проти політики президента Дональда Трампа та бізнесмена Ілона Маска, звинувачуючи їх у спробі зруйнувати соціальні гарантії, обмежити права громадян і посилити авторитаризм. Під час мітингу у Вашингтоні конгресмен-демократ Ел Грін заявив, що планує підготувати подання про імпічмент президенту США. За його словами, Трамп не заслуговує обіймати президентську посаду. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому вдала спроба імпічменту не принесе Україні нічого доброго. Докладніше далі. За даними Сі Ен Ен, антитрампівські акції пройшли в усіх штатах країни та низці міст за кордоном, зокрема у Лондоні та Парижі. У них взяли участь декілька мільйонів протестувальників. Лише офіційно організатори зареєстрували майже шістсот тисяч учасників. Люди збиралися біля будівель уряду, на площах і біля штабів держустанов. У Вашингтоні тисячі людей вийшли на Національну алею. На протестах були і люди з українськими прапорами. ЗМІ повідомляють, що у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку та Бостоні протестні марші сягали кількох кілометрів. П'яту авеню у Нью-Йорку, за словами очевидців, було вщент заповнено учасниками. Серед головних вимог протестувальників – припинення демонтажу програми медичної допомоги, медичної турботи та соціального забезпечення, скасування атак на мігрантів і звільнення державних службовців, які захищають вибори і права людини. Якщо погрози конгресмена-демократа Ела Гріна підготувати подання про імпічмент президенту США здійсняться, то для Трампа це буде вже третя спроба імпічменту. А сам він став одним з лише чотирьох американських президентів в історії США, проти яких застосовувалася ця процедура. Інші троє – це Ендрю Джонсон, Річард Ніксон і Білл Клінтон. При цьому сама процедура імпічменту не означає автоматичного усунення президента, це лише висунення обвинувачень. Так, жоден з чотирьох президентів не був звільнений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування у Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце у дев'ятнадцятому році, коли у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським Трамп нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Друга спроба стосувалася обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. Нагадаємо, що шостого січня двадцять першого року після провокаційного виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Втім, якщо нова спроба виявиться вдалою, президента на посаді замінить віце-президент Джей Ді Венс. Як для України, так і всього світу такий сценарій може виявитися ще складнішим за президентство Трампа. Венс – завзятий критик допомоги Україні, вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. Його погляди на зовнішню політику міцно переплетені з ідеологією «Америка передусім». На думку деяких політологів, саме Джей Ді Венс штовхає Трампа шляхом ізоляціонізму у зовнішній політиці.
Долар, як і раніше, залишається надійним активом або ж починає нагадувати валюту країн, що розвиваються. Таке питання ставить своїм читачам Bloomberg у мірі того, як президент США Дональд Трамп запроваджує найвищі тарифи за більш як сторіччя. Остаточної і однозначної відповіді наразі немає. Докладніше далі. Минулого тижня долар різко просів після того, як Білий дім оголосив про жорсткі мита проти найбільших торгових партнерів. Але в міру поглиблення обвалу на фондових ринках та наростання ознак фінансового стресу інвестори знову почали скуповувати долар у пошуках притулку від ризиків. Проте занепокоєння залишається. Тим більше, що частка долара у міжнародній торгівлі та фінансах уже почала знижуватися. За даними Міжнародного валютного фонду, минулого року його частка у світових валютних резервах скоротилася до п'ятдесяти восьми відсотків із понад сімдесяти двадцять років тому. Цю тенденцію супроводжує зростання частки альтернативних валют, таких як австралійський долар і китайський юань. На кінець минулого року іноземні інвестори володіли приблизно вісімнадцятьма трильйонами доларів у американських акціях. Це близько шістдесяти відсотків від В В П США порівняно з менш ніж сорока відсотками десять років тому. Зниження цих вкладень всього на п'ять відсотків могло б практично подвоїти дефіцит поточного рахунку, якого Трамп так люто намагається позбутися. Раніше торгові партнери США заробляли та накопичували долари, тому що Америка стабільно мала дефіцит поточного рахунку. Міжнародні інвестфонди із задоволенням скуповували доларові активи завдяки сильному економічному зростанню США та високим доходам індексу ес енд пі п'ятсот. Але тепер все змінюється. Трамп відриває країну від світової економіки. Деякі аналітики вже прогнозують скорочення В В П США цього року. При цьому погляди Трампа на світову економіку самі собою є вкрай застарілими. Він постійно звинувачує іноземців у тому, що вони збагачуються, продаючи дешеві товари американцям. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.